Вітаю вас, шановні пані та панове! Продукція марки Lemberg відома багатьом шанувальникам та гурманам вишуканих морських делікатесів та рідкісних страв з морепродуктів найвищої якості. В асортименті Lemberg різноманітний вибір ікри лососових порід риб. Ікра кета є еталоном смаку. Маючи солонуватий масляний смак, вона буквально тане в роті, а зовнішній вигляд велике зерно ікри пробуджує апетит. Ікра горбуші із зерном середнього розміру та більш стриманим смаком традиційно найпопулярніша, адже поєднує ідеальний баланс смаку, якості, поживної цінності та ціни. Ікра кижуча вважається раритетом з багатьох сортів червоної ікри. Лемберг – один з небагатьох постачальників цього рідкісного виду. Ікра форелі та нирки – найдрібніша з усіх видів. Ці сорти часто використовуються для прикраси і оформлення страв. Вона добре поєднується із сирами та кисломолочними продуктами. Лемберг також пропонує широкий вибір осетрової ікри. Популярністю користується найвідоміша у світі ікра белуги. Гурмани цінують її за вишуканий горіховий смак та велике зерно. Всі види виробляються за технологією малосолу з використанням мінімальної кількості солі, що дозволяє по-справжньому розкрити смак ніжного делікатесу. На особливому місці стоїть ікра імперіал. Її можна порівняти зі справжнім витриманим вином. В одну банку потрапляє лише ікра однієї риби, якій на момент нересту було не менше ніж 15 років. Ікра Лемберг – це якісний натуральний продукт компанії, що займається виробництвом елітних морепродуктів вже більше 20 років. Замовляти справжню натуральну чорну та червону ікру треба доставкою з контрольованою холодною температурою. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та YouTube. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.